Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з незвичайними героями. Далеко-далеко, за густими лісами, за високими горами була собі казкова країна знань. І жили там веселі геометричні фігури. Давайте з ними познайомимось. Це квадрат. Повторіть за мною. Квадрат. У нього чотири кути і чотири сторони. А які ж предмети схожі на квадрат? Подушка, вікно, годинник, печиво. А ця фігура називається круг. Повторіть зі мною. Круг. Він рівненький, без кутів, може котитися. А які ж предмети мають форму круга? М'яч, тарілка, колесо, гудзик. А ця фігура називається трикутник. Вона називається так тому, що має три кути і три сторони. Повторіть, як називається ця фігура? Трикутник. А які ж предмети нам нагадують трикутник? Ялинка, шматочок сиру, вітрила, пірамідка. Дітки, з якими фігурами ми сьогодні познайомилися? Круг, квадрат, трикутник. Разом вони називаються геометричні фігури. Повторіть за мною. Геометричні фігури. Молодці, малята! Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!